Колеги та друзі, усіх вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про одну з мініатюрних позицій, яка представлена в мережі наших магазинів, а саме Prosecco Martini. Цю маленьку мініатюрну позицію можна використовувати як в новорічних букетиках або просто святкових для своїх близьких та друзів, або для легкої дегустації. Martini Prosecco – це елегантне ігристе італійське вино з вмістом алкоголю 11,5%. Його аромат поєднує в собі ноти зеленого яблука, легких цитрусових та польових квітів, створюючи легке і приємне враження. Смак ніжний, з відчутними фруктовими відтінками та легким мінеральним фоном, що додає йому свіжості та грайливості. Ця мініатюрна позиція ігристого може слугувати вам аперитивом, а також можна поєднувати її з сирною тарілкою, стравами з вмістом білого м'яса та рибними закусками. Усім до нових зустрічей!